двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи – одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь пам'яті патріотизму та мужності громадян, які дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років стали на захист демократичних цінностей та європейського вибору нашого народу. Вперше схоже свято започаткували у дві тисячі п'ятому, за рік після початку Помаранчевої революції, яка відбулась дві тисячі четвертого. Третій президент України Віктор Ющенко дві тисячі п'ятого року заснував День Свободи, який святкували двадцять другого листопада саме тоді, коли почалась Помаранчева революція. Свято прожило лише кілька років. дві тисячі одинадцятого вже четвертий президент України Віктор Янукович скасував його. Натомість заснував День Соборності та Свободи, яке відзначалося двадцять другого січня. У сьогоднішньому вигляді День Гідності та Свободи започаткували дві тисячі чотирнадцятого року, в річницю початку Революції Гідності, або, як її ще називали, Євромайдану, наймасштабнішої та найтрагічнішої події за часів незалежної України. П'ятий президент України Петро Порошенко видав відповідний указ та запровадив свято з метою утвердження в Україні ідеалів свободи та демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму й мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого, лютого дві тисячі чотирнадцятого років постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Цьогоріч країна відзначатиме перший ювілей Революції Гідності десять років. На відміну від Помаранчевої революції, яка завершилася без людських втрат, Революція достоїнства України призвела до загибелі ста шести її учасників, а ще понад дві тисячі отримали поранення. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року сили Росії вторглися на українську територію та окупували Крим і частини Донецької та Луганської областей. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія вже повномасштабно вторглася на територію України з метою повного знищення держави та позбавлення українців їхніх основних цінностей – гідності та свободи. Зараз Україна платить десятками тисяч людських життів, захищаючи ці дві головні цінності.